За добу з 5 по 6 листопада рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. На одній з пожеж, що виникла через власну необережність господаря, згорів приватний будинок. Сам 52-річний чоловік загинув. Подія трапилась о 21:25. Площа пожежі склала 80 квадратних метрів. З нею боролись рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вони локалізували вогонь о 22-й та ліквідували його о 2-й ночі. О 5-й ранку на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, що трапилась у Київському районі Харкова на вулиці Пушкінській, 18. Горіла квартира на четвертому поверсі шестиповерхового житлового будинку. На момент прибуття рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини вогонь встиг охопити площу 20 квадратних метрів. Виникло сильне задимлення, тому з верхніх поверхів рятувальникам довелось евакуювати 10 мешканців. В результаті пожежі постраждало двоє людей – 57-річний чоловік та 64-річна жінка. О 5:30 відбулась локалізація вогню, о 6:30 повна його ліквідація.